Це білед лінзи, і вони коштують всього 3800 гривень за пару. Вони універсальні, тобто можна встановити на різьбове кріплення в звичайні рефлекторні фари та замінити штатні вигорівші лінзи через перехідні рамки, так як вони мають свою рамку з кріпленнями HELA 3. Велика перевага – це їх компактний розмір. Відстань від різьби до кінця лінзи всього лише 12 см, а тому вони підійдуть більшість фар. Такий розмір досягається за рахунок того, що кулер знаходиться знизу. Зараз працює штатний лінзований галоген, і ось таку різницю ми маємо, коли порівнюємо з біледами. Дуже велика різниця по яскравості, особливо ще велика різниця в ширині, тобто там у нас світла взагалі немає, на біледах ширина буде набагато більша, ну і центр, звісно, величезна різниця. Якщо це порівнювати з рефлекторними фарами, різниця буде ще більша. Реальна потужність одного модуля 45 Вт, що дуже класний результат, і що ще дуже подобається, це межа світла. Вона чітка і зверху немає ніякого засвітлення, тому якщо ви правильно налаштуєте фари, ви нікого не будете осліплювати, а собі мати дуже класне світло. Для того, щоб підібрати та замовити саме на свій автомобіль, звертайтесь.